Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. Зараз ви дивитеся прогноз гороскоп на липень 2024 року для стрільців. І перші ж 5 днів липня приготують для нас з вами гармонійний, приємний аспект між Венерою та Сатурном. І в вашому випадку цей аспект задіюватиме 4 та 8 доми вашого гороскопу. І це буде вдалий час для купівлі-продажу, особливо якщо це стосується чогось значного, великого і дорогого. І навіть якщо будуть якісь невеличкі негаразди при цьому, то все рівно все пройде так, як буде вигідно вам. Цей період часу у вас на першому місці буде раціональне мислення, і вже на іншому, на другому плані будуть ваші почуття. Тобто ви будете керуватися своєю головою. І це, до речі, буде хороший період для того, щоб налагодити чи відновити стосунки з якоюсь важливою для вас людиною. 2 липня Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку і транспорту, перейде в знак Лева, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу ви можете займатися підготовкою до поїздки, купувати квитки, бронювати проживання, або ж велика кількість ваших обговорень і думок, і так само вхідної інформації буде пов'язана із темою закордону або з темою подорожі. Також ви можете займатися документами для того, щоб легалізуватися в іншій державі або отримати дозвіл на виїзд за кордон. Також ви можете вирішувати питання, пов'язані із навчанням у вузі, або із підвищенням вашої кваліфікації чи з перекваліфікацією. А ви можете також здавати іспити чи вирішувати питання юридичного характеру. А 3 липня відбудеться напружений аспект опозиція між Меркурієм та Плутоном, і це зачіпатиме ваш третій та дев'ятий доми гороскопу. В цей час може виникнути якась напруга, напружена ситуація, пов'язана із поїздкою, із темою якраз таки за кордону, навчання. Також може виникнути якась суперечка, неприємна розмова. Загалом можливі зриви планів, а також будьте дуже уважними в цей день за кермом. З 5 по 8 липня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Сатурном, і при цьому будуть задіяні ваш 4 та 6 доми гороскопу. І протягом цього періоду ви можете отримати якусь хорошу новину, пов'язану із вашими родичами чи зі здоров'ям ваших родичів. Також ваші дії Якась ваша допомога, яку ви будете надавати комусь із вашої сім'ї, родини, буде дуже вдалою і також буде мати хороші плоди. І, до речі, якщо ви будете в цей період часу діяти зважено, діяти за планом, який ви раніше придумали, то всі ваші дії, всі ваші кроки також будуть винагороджені хорошими результатами. 5 липня на небі зійде молодик в знакові Рака, і це ваш восьмий дім гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, і це якісь нові ідеї, віяння, старт і початок чогось нового. І в цьому випадку молодий місяць, потрапивши в восьмий дім гороскопу, в сферу фінансів, принесе якісь нові зміни в цій сфері. Проте варто зазначити, що фінанси тут маються на увазі не ті, які ви заробили власною працею, а, наприклад, це фінанси в вигляді виплат, інвестицій, або це можуть бути спадщина, аліменти, справи, пов'язані із податками. Тож в цей час ви можете шукати нові джерела доходу, скоріш за все, пасивного доходу. Також ви можете займатися тим, щоб подавати документи для отримання виплат в подальшому, або відкривати новий банківський рахунок, чи ж піти в страхову для того, щоб оформити для себе страховий поліс. Або ж у вас можуть виникнути нові ідеї щодо того, як правильно розпорядитися вашими спільними коштами із вашим партнером по життю, а також ви можете почати займатися інвестуванням чи ж почати збирати інформацію на цю тему. 11 липня Венера переходить в знак Лева, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу ви відчуєте бажання купувати якісь престижні, унікальні речі, які будуть демонструвати вашу ексклюзивність. Також це вдалий час для одруження, для купівлі дорогих і знакових речей і, до речі, нерухомості також. Успіх чекає на вас, якщо ви будете в цей час займатися вирішенням юридичних питань, або якщо ви займаєтеся якоюсь інтелектуальною працею, чи створюєте свій власний навчальний курс, також якщо ви викладаєте. Також з вами може трапитися знайомство романтичного характеру, і воно буде досить вдалим, тому що велика вірогідність познайомитися з людиною не будь-якою, а з достойною людиною. Проте 12 і 13 липня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш третій та дев'ятий доми гороскопу, тому можливі якісь неприємні комунікації, конфліктні розмови в цей період часу, і також вони можуть відбуватися між вами та батьками чи родичами вашого партнера по життю. З 12 по 17 липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану.
І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. 20 липня Марс, це планета активності, руху вперед, енергії, перейде в знак Близнюків, тобто ваш сьомий дім гороскопу. І з цього часу ви багато енергії можете приділяти сфері стосунків і партнерства. Ви можете проводити активний час разом із вашим партнером по життю. Також ходити на побачення, залицятися активно, якщо це є для вас актуальним. І загалом якось емоційно і енергетично вкладатися у свої стосунки, як із партнером по життю особистому, так і з іншими партнерами з інших галузей вашого життя. Проте зважаємо на те, що Марс – це також планета агресії і конфліктів, тому можуть виникати в цей період часу і якісь непорозуміння між вами і вашими партнерами. Тому тренуйте в собі витримку і намагайтеся не дратуватися. А для цього самі придумайте, як вам краще скинути зайву енергію. Для когось підійдуть якісь фізичні вправи наодинці, для когось буде краще займатися разом пробіжкою, наприклад, із вашим партнером по життю. І таким чином ви мінімалізуєте негативний можливий вплив Марса на вас двох в парі. 21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І для вас ця повторна повня відбудеться в другому домі вашого гороскопу. І це означає, що зміни на вас чекають в сфері фінансів і ресурсів. Тож у вас може збільшитися заробітна платня, ви можете отримати якусь фінансову виплату чи отримати якийсь подарунок. На вас може чекати також похід в банк чи якась велика значна покупка. І також це може бути період привнесення деякої ясності, зрозумілості щодо вашої фінансової ситуації, коли ви зможете чітко розібратися і зрозуміти, на який дохід, наприклад, вам розраховувати в цей період життя. 21 по 23 липня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Ураном, і цей аспект зачіпатиме ваш шостий і дев'ятий доми гороскопу. Тож може бути якась неприємна, небажана для вас розмова і похід до лікаря. А також можуть бути просто якісь неочікувані зустрічі, дзвінки або ж претензії. З 22 по 24 липня Марс стає в аспект удачі до Плутона, при цьому торкаючись вашого третього та сьомих домів гороскопу.
І це означатиме, що за допомогою вашої наполегливості, деякого натиску, ви зможете досягнути хороших результатів, особливо в справах, пов'язаних із переговорами, з отриманням якихось документів або підписання договорів. А також успіх очікує на тих, хто працює в сфері комерції, роботи зі словом або посередництва. І також ви можете налагодити стосунки із важливим для вас партнером в якійсь галузі вашого життя. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу вам захочеться демонструвати свою авторитетність, значимість і свій розум. Також це може бути час, коли ви будете вирішувати якісь юридичні питання чи питання, пов'язані із освітою, кваліфікацією, або поїздкою чи переїздом за кордон, або ж з якимись документами, пов'язаними із справами закордонними. А також ви можете в цей період часу, починаючи з 22 липня, провести якусь важливу розмову з людиною, яка або знаходиться десь далеко від вас, або з людиною, до якої вам якимось чином хочеться дотягнутися. Тобто з людиною авторитетною, якою ви свого роду, можливо, захоплюєтеся. Проте майте на увазі, що 23 липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона і зачіпатиме ваш третій і дев'ятий доми гороскопу, то ось цього дня не потрібно здійснювати якраз такі якісь важливі розмови, контакти, і також не плануйте краще якусь подорож також на цей день, тому що велика вірогідність зривів планів і всіляких негараздів в подорожі. 25 липня Меркурій перейде в знак Діви, і це ваш 10-й дім гороскопу. Тому з цього часу велика вірогідність контактів ваших із представниками, наприклад, державних інстанцій, або із впливовими людьми, чи з людьми, які є старшими від вас за віком, чи з вашим керівництвом. І також ви можете проводити переговори щодо вашого підвищення кар'єрними сходинками, чи ж проходити якісь випробувальні терміни, складати іспити для того, щоб зайняти певну посаду. Також ви можете подавати документи для того, щоб отримати в подальшому певний статус. В цей період часу ваше мислення буде прагматичним, чітким і буде дуже вдалий період для того, щоб продумувати ваш план для досягнення певної цілі, чи для того, щоб в подальшому зайняти якусь певну посаду, чи отримати якийсь статус, який вам потрібен. Нехай липень для всіх представників знаку Стрілець буде вдалим і яскравим. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.